Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Людям мої вітання. Гнидочка моє послання, пише Олексій Оскар, на якого здійснили замах. Зараз волонтер в лікарні за правду про владу. Щоб у моєму житті не трапилося за ці роки війни, я вкотре побачив біля себе людей і друзів. Вас дякую, що я не один борюся з гнидами, продажними журнашлюхами, волонтерською мафією, яка за підтримки влади, міністрів, ЗМІ грабує наших хлопців, думаючи, що все схвачено. Ніхто не вгавкне проти них, та ні собаки сутулі притулені, чмутовські, лаченівські, стерненівські, порошенківські, тимошенківські, ахметівські, пінчуковські, арахамівські. Я ще дихаю. Ми ще дихаємо, ми ще не закінчилися, хоча ви обіцяли нас до останнього українця знищити. А хрін вам оглотяку, щоб не було переляку. І наостанок я вас благаю, допоможіть дівчатам на польові ноші. Я в ліжку, але приймаю дзвінки, слухаю їх мольбу про допомогу. Злість і відчай. Якщо ми не допоможемо, то хто? Невже ми не допоможемо? Невже поранених треба списувати і лишати в полі, бо немає на чому винести? Навіть чути не хочу, і ви теж долучайтеся, пише Оскар. Крім того, Оскар публікує відео військових. Ось воно.
Ми, особовий склад 1-ї стрілецької роти 238-го батальйону 129-ї бригади ВЧ А-4098, місто Кривий Ріг, звертаємося до вас з проханням провести службове розслідування щодо злочинного наказу командира ВЧ А-4098 Бабченко СМ 30.03.2023 року на бойове розпорядження командира частини номер 4111 ми здійснили марш. По приходу на місце, коли нам дали 30 хвилин на збір і відвозили на передові позиції для здійснення ротації 110 ОМБР без оголошення бойового розпорядження. По прибуттю на позиції між Новобахмутівкою та Красногригорівкою нас не забезпечили засобами зв'язку, засобами спостереження, артилерією, важким озброєнням, розвідкою та аеророзвідкою. Також не було організовано належного харчування та підвозу питної води. Евакуація поранених не була організована, а відбувалася власними силами. Заміна поранених не відбувалася. На зв'язок вище командування своєчасно не виходило та ігнорувало також становище на нашій позиції, що призвело до каліцтва та втрат серед особового складу. Ворог безперестану бив важкою артилерією та танками та мінометами, на що ми не в змозі були відповісти наявними у нас озброєнням. 8.04.2023 року, приблизно о 20 годині вечора, наш командир Бенедюк ОВ віддав наказ про відхід для збереження особового складу. При відході наше вище командування на зв'язок не виходило і не дало нам ніякої підтримки, що призвело до втрат та каліцтв серед особового складу.
Із всього вище сказаного висловлюємо недовіру командуванню ВЧ А-4098 і вважаємо дії злочинними особисто Папченко СМ. Слава Україні! Героям слава!
І пише: вони затравили їх, облили брудом, назвали зрадниками, втікачами, трусами, які скиглили на відео, працюючи на орків, а їх рідних і мене обзивали на своїх помийних сайтах і телеграм-каналах поплічниками, іноагентами. Ці продажні гниди масово закидали СБУ скаргами, після чого хлопців кидали або на нуль, без зброї, або СІЗО, або на здані позиції, де їх брали в полон. Ось чому влада тягне з обміном. Низи списки не дають з живими списками свідків. А ви масово підписуєтеся на їх соцмережі, телеграм-канали. Слухайте далі. Донецька ВСП, СБУ, прокуратура і комбати на чолі з очільниками Донецької та Дніпропетровської області розбудували мегаімперію по відмиванню та розкраданню амуніції, автівок, гумдопомоги, співпрацюючи з фондом Притули, Чмута, Стерненка, Лачина, Юнайтед 24. Я запитую, за який хер я зараз себе кидаю під каток зеленого ОПГ? За правду? Для кого? Для себе я тут один збираюся жити. Мені одному треба, чи я в політику йду? Ні, я просто знаю цю правду, і у мене є два шляхи. Або я її замовчую, і це я вважаю злочином, або я її озвучую, і це вони вважають злочином. Ви їм пробачили Чорновола, Кузьму, Гонгадзе і мене проковтнете, якщо вони не грохнуть. Але скільки ще має здохнути нас за правду в цій країні, щоб ви стали на захист таких, як я? Вони становляться, вони своїх захищають, а мені, якщо і йти з цього світу, то з чистою совістю і душею. А ще один військовий також не змовчав про командирів.
Чому деякі офіцери не хочуть закінчення війни?
Я розумію, ти ссилаєшся на один з моїх роликів. Я тобі так само повторюю, так само те, що я і там сказав. Справа в тім, що соціальний статус цих офіцерів дуже змінився з моменту, коли вони поступили на свою, так сказати, должність. Тому що до війни, ну, я з одним своїм ротним розмовляв, ким ти був до початку війни. Він каже, я був звичайним гастарбайтером. Працював я в Польщі і, грубо кажучи, там на будові заробляв 1500 доларів. Мені треба було для того добре покатюжити. Мало того, моя зарплата змінилась від того, чи здав я, чи не здав об'єкт. І тут, каже, я став ротним. Моя зарплата змінилася у рази. За життя, чи за смерть, чи за здоров'я своїх підлеглих він ніякої відповідальності об'єктивно він не несе. Об'єктивно, це реально. Тобто ніхто ніякого службового ніколи розслідування не веде, якщо в нього там 70% загинуло особового складу. Ну, взагалі, контррозвідка для нього не приїжджає, якщо приїжджає, то всього-навсього каву попити і все. Далі, поняття ротної каси, я тобі скажу, що це таке. Це коли кожен тиждень ти здаєш по 1000 гривень, а в середньому ти здаєш 4-5 тисяч гривень на місяць. Для людини, яка знаходиться, ну там, от, грубо кажучи, отримує 100-120 тисяч, да, це відносно сума невелика. Але якщо в тебе в підрозділі знаходиться сотня, да, і кожен по 4 тисячі, це доволі непогана сума.
А для чего деньги сдаются, как аргументируется это все?
Аргументація така, це ГСМ, горючі смазочні матеріали, це треба на то, на то, на то, на то. Мало того, хлопці реально, мій ротний казав, що ви будете пити воду тільки тоді, коли ви її проплатите. Ну, це не смішно. Насправді, хлопці, коли просять воду, ось мій Ваня, він брат, він, ну, не дає мені збрехати, що реально були такі ротні, що просто-напросто, елементарно води не, ну, забороняли возити, аж поки от не здасте, нічого не буде. Чого так? Конкретно, я тобі кажу, Мацелко Юрій Богданович. Ну, третій бат, 9 рота, 110 бригада. На позиціях в лютому місяці він казав, що пацани, ви будете мені за цю воду платити. Ми кажемо, так сніг, ну вже хлопці сніг їли просто-напросто. Нічого тут, ну, я взагалі, це просто нонсенс таке заявляти.
Да я не знаю.
Далі. За те, що брьовна привезуть, треба платити. Брьовна – це те, що нам рятувало життя. Коли ми окопалися, ми 70-ку міняли, ми почали вкопатись, вкопатись, вкопатись. Ми почали настіли робити, і це все так подавалося, що ми, ну, іначе ми в якомусь, ну, вибачте, з нами працює якийсь менеджер епіцентру, і він нам це, ну, за великою знижкою скидає оце все. Але рахунок буде виставлений, і ми йому маємо заплатити. Тільки справа в тім, а дуже легко цього ротного перевірити. Нехай він покаже накладні, там, де він лопати, кірки, сокири, мішки купляє на позиції. Для чого? Тому що позиції так чи інакше треба вкопувати. Після кожного мінометного обстрілу вони руйнуються. Нехай він покаже, скільки він за місяць купляв. Де це вказано в його бухгалтерії? Немає такого.
Так он покупал или нет?
Ні, купляли ми, особисто я за свої кошти.
И еще ему деньги сдавали?
Звичайно. Звичайно. У мене був аудіозапис, на жаль, в мене сигнал злетів, мені прийшлося його переустановити. Ну просто я тобі кажу, вір мені на слово. Француз, все нормально, ви отсиділи, все хорошо. Тільки ви прийдете, не забудь по 1000 гривень з кожного. Люди сиділи 10 днів для того, щоб подякувати своєму ротному, і зразу ж вони не помитися мають, перше, що він має переживати, бо вони 10 днів чухаються, чухмаряться, ці блохи, воші, оце все, переохолодження в них, елементарні медичні потреби, які просто-напросто необхідно задовольнити, не постиратися, не помитися, не прийняти якісь елементарні, ну, санітарно-гігієнічні норми, нічого такого не було. По косарику, хлопці, здрасте.
До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.